Пам'ятайте, що за належного ведення та наявності підтримки більшість випадків гострого стресу минає. Людина відновлюється і якість її життя покращується. Ви подивились відео про ведення гострого стресу. Сподіваюсь, ви звернули увагу на дії, які робив лікар. Тепер розберемо докладніше, що саме входить у ведення гострого стресу. Зверніть увагу, mhGAP не рекомендує призначати медикаменти для ведення симптомів гострого стресу. Перш за все, варто надати психосоціальну підтримку. Гостра реакція на стрес не потребує застосування медикаментів, це можливо лише у виключних випадках. У всіх випадках використовуйте загальні принципи психосоціальної допомоги. Уважно слухайте, але не примушуйте особу говорити. Спитайте в особи про її потреби і занепокоєння. Допоможіть особі задовольнити її базові потреби, отримати доступ до необхідних послуг, зв'язатися з родиною та організаціями, що допомагають, соціальними службами, гуманітарними організаціями, волонтерами. Захистіть людину від подальшої шкоди, наскільки це можливо. Важливо провести психоосвіту та надати базову психосоціальну підтримку. Що важливо розказати пацієнтові, який має симптоми гострого стресу, про його стан? Золотим стандартом психоосвіти для людей в гострому стресі є фраза «це нормальна реакція на ненормальні обставини». Радимо занотувати її для себе. Людині дуже важливо почути цю фразу у відповідь на свої скарги. Що важливо пояснити ще? Стрес може впливати на організм і бути причиною всіх видів скарг. Люди часто мають ці реакції після стресових подій. Найчастіше реакції з часом зменшуються. Розуміння стану, його причин, розповсюдженості та можливого прогнозу допомагають одужанню пацієнта, який має симптоми гострого стресу. Надайте людині базову психосоціальну підтримку. Зробіть це у три кроки. По-перше, варто опрацювати поточні психосоціальні стресогенні чинники. Для цього можуть бути корисними техніки, які вам вже знайомі із загальних принципів ведення. Нагадаємо, ми розглядали техніку вирішення проблем 6 кроків та релаксаційні техніки, техніку повільного дихання та прогресивну м'язову релаксацію. Релаксаційні техніки допомагають заспокоїтися і фізично, і емоційно. Вони корисні людям, які мають обидва ці види симптомів та відчувають стривоженість, збентеженість, засмученість, приголомшеність та дрижання, тремтіння, утруднене дихання, сильне серцебиття. Нагадаємо основні правила проведення будь-якої релаксаційної техніки. Ваш тон має бути спокійним і м'яким.
Під час розмови з людиною намагайтесь підтримувати зоровий контакт з нею. Нагадайте людині, що ви поруч, аби їй допомогти. Переконайте її, що вона у більшій безпеці, ніж раніше, якщо це справді так. Після проведення техніки попросіть людину повторити те, що ви робили разом. Спитайте її, чи може вона це зробити сама вдома. Техніки релаксації набагато корисніші при регулярному щоденному використанні, причому корисне також їх профілактичне використання пацієнтом у відносно спокійних ситуаціях. Таке використання ніби тренує нашу нервову систему релаксувати та створює запас спокою. На додаток до основних технік дихання та прогресивної м'язової релаксації пропонуємо ще одну техніку. Вона може допомогти, якщо у когось виникає відчуття нереальності або відчуженості від їхнього середовища. Ця вправа називається заземлення і направлена на те, щоб допомогти людині відчути контакт з навколишнім середовищем і собою. Попросіть людину, яка перебуває в стресі, поставити ноги на підлогу і відчути підлогу своїми ступнями. Після цього попросіть людину постукати пальцями або долонями по колінах. Після цього попросіть людину знайти навколо себе якісь предмети, які не викликають почуття стресу, щось, що вона бачить, чує або відчуває. Попросіть людину сказати вам, що вона бачить і чує. Попросіть людину назвати вголос 4 предмети в кабінеті, які вона бачить. Попросіть людину назвати вголос 3 предмети, до яких вона може доторкнутися, то доторкнутися до них, відчувши і сказавши, які вони на дотик. Попросіть людину назвати вголос 2 звуки, які вона чує. Попросіть людину назвати один запах, який вона відчуває. Попросіть людину зробити глибокий видих і вдих. Спитайте, як вона відчуває себе зараз. Ви можете самостійно знаходити та практикувати техніки релаксації. Практична порада полягає в тому, що ви можете навчити пацієнта лише тій техніці, яку самі практикуєте і яка вам допомагає. Тому радимо обрати вашу техніку і практикувати її регулярно. Спочатку одну, а потім, можливо, їх стане декілька. Ми говоримо зараз про психосоціальну підтримку особи з гострим стресом. Другий крок – це якнайбільше посилити таку підтримку. Підсилення соціальної підтримки є вже знайомим вам підходом із загальних принципів ведення. Для людини, яка переживає надзвичайну ситуацію, характерне порушення звичних кіл спілкування.
Важливо провести делікатну ревізію того, що є доступним зараз, щоб людина могла отримувати емоційну та практичну підтримку щодня. Співчутливо і з емпатією ставтеся до втрачених можливостей спілкування. Делікатно пропонуйте нові варіанти і питайте, чи прийнятно це для людини, чи могла б вона це спробувати. Ще один крок базової психосоціальної підтримки – це навчити особу управлінню стресом. Навчання техніки вирішення проблем в 6 кроків, технік повільного дихання та прогресивної м'язової релаксації вже є навчанням управлінню стресом. За можливості і за наявності навчених консультантів варто перенаправити людину на курс управління проблемами плюс або на курс стрес-менеджменту «Самодопомога плюс». Індивідуальна версія курсу стрес-менеджменту «Важливі навички в період стресу» доступна онлайн і підходить як для самостійного опанування пацієнтом, так і для опанування під керівництвом навченого фасилітатора. Ми вже згадували про посібник «Важливі навички в період стресу». Завантажте його та спробуйте потренуватися самі, перш ніж радити техніки управління стресом своїм пацієнтам. Однак деякі симптоми гострого стресу потребують додаткового ведення. Це проблеми зі сном, нічне нетримання сечі, гіпервентиляція та дисоціативні симптоми. Далі ми розглянемо специфічне ведення цих симптомів. Порушений сон, а саме безсоння, є частим симптомом при гострому стресі і однією з причин звернення осіб в стані гострого стресу до сімейного лікаря. Пам'ятайте, що використання медикаментів не є втручанням першого ряду. Медикаментозне втручання може бути використане в ситуації, коли інші втручання не спрацювали, а проблеми в повсякденному функціонуванні є значними. Ми рекомендуємо інші підходи до лікування порушень сну. Психоосвіта. Поясніть, що в людей часто з'являються проблеми зі сном, зокрема безсоння, внаслідок впливу надзвичайно сильних стресогенних чинників. Зовнішні чинники. З'ясуйте, чи є якісь зовнішні причини безсоння, наприклад, шум, незручне ліжко, і знайдіть їм рішення. Соматичні чинники. З'ясуйте, чи є якісь фізичні причини безсоння, наприклад, фізичний біль, та пролікуйте їх. Гігієна сну. Розкажіть особі про гігієну сну, в тому числі однаковий режим сну, коли людина лягає спати у той самий час і встає в один і той самий час, уникнення кави, никотину та алкоголю в другій половині дня або перед тим, як лягати спати. Наголосіть на тому, що алкоголь порушує цикл сну. У виняткових випадках, коли психологічні втручання недоступні або виявилися неефективними, а безсоння призводить до значних проблем у повсякденному функціонуванні, посібник mhGAP-GUM пропонує розглянути можливість короткострокового медикаментозного лікування протягом 3-7 днів. В цьому випадку краще скерувати людину до психіатра для призначення бензодіазепінів. Слід пам'ятати, що лікування безсоння бензодіазепінами є тимчасове та, що важливіше, короткострокове рішення для дуже серйозних проблем зі сном. При цьому це лікування підходить не для всіх груп пацієнтів. Це лікування тільки для дорослих. Бензодіазепіни не призначають при гострому стресі дітям або підліткам. Також важливо уникати призначення цих препаратів вагітним жінкам або жінкам, які годують грудьми. Люди старшого віку є особливою групою, яка потребуватиме додаткової уваги, якщо їм буде призначено бензодіазепіни. Також важливо не призначати бензодіазепіни в цих ситуаціях, в яких навіть короткотривале застосування призводить до негативних довготривалих наслідків. Не слід призначати бензодіазепіни ані дорослим, ані дітям для лікування безсоння, яке виникло внаслідок втрати. Не слід призначати бензодіазепіни для лікування будь-яких інших симптомів гострого стресу або ПТСР. Візьміть до уваги важливі застереження щодо подальшого супроводу пацієнта з гострим стресом, якщо були призначені бензодіазепіни. Бензодіазепіни можуть уповільнити дихання, може бути необхідне постійне спостереження. Бензодіазепіни можуть призвести до залежності. Використовуйте їх тільки в рамках короткострокового лікування і проговоріть це в рамках психоосвіти. Активно спостерігайте за тим, чи не розвиваються побічні реакції в людей старшого віку, якщо їм було призначено цей препарат. Наступний симптом, що потребує окремого ведення, це енурез, тобто нічне нетримання сечі. Він доволі часто зустрічається серед симптомів гострого стресу в дітей і також є однією з поширених причин звернення до сімейного лікаря чи педіатра. Коли ми говоримо про енурез у дітей як симптом гострого стресу, важливо пересвідчитися, що цей симптом виник після стресової події, а не існував до неї. Також важливо виключити інші причини, наприклад, інфекції сечових шляхів, або за наявності інших причин пролікувати їх. При нічному нетриманні сечі в дітей основну роботу лікар проводить з батьками. Далі не лікар, а вже батьки, користуючись новим розумінням і інструкціями від лікаря, роблять необхідні для зникнення симптому зміни в житті дитини. Відповідно, основна психоосвіта проводиться перш за все для батьків чи опікунів. Важливо пояснити батькам наступні речі. Нічне нетримання сечі – це поширена безпечна реакція у дітей, які пережили стрес. Дітей не слід карати за нічне нетримання сечі, оскільки покарання є додатковим стресом для дитини і лише погіршує проблему. Також слід уникати приниження дитини через згадки про нічне нетримання перед іншими людьми – сусідами, родичами, друзями тощо. Такі публічні висловлювання підсилюють стрес і, відповідно, підтримують чи навіть підсилюють енурез.
Батькам чи опікунам варто залишатися спокійними та емоційно підтримувати дитину. Можливо, батькам знадобиться опрацювання їхніх поточних стресогенних чинників через вирішення проблем, техніки релаксації чи соціальну підтримку, щоб вони могли це виконати. Також батьків варто навчити простим поведінковим втручанням при енурезі. Наприклад, необхідно хвалити та винагороджувати дитину за сухі ночі та за профілактичну поведінку, незалежно від її результатів. Профілактичною поведінкою можуть бути ситуації, коли дитина уникає надмірного вживання напоїв перед сном та або якщо вона ходить у туалет перед сном. Винагородами може бути додатковий час на ігри, зірочки чи наклейки «Молодець» у спеціальній табличці тощо. Поясніть батькам, що від повторюваності їхніх позитивних реакцій і відсутності покарань чи нотацій за нетримання залежить, як швидко дитина подолає цей симптом. Ще один симптом, що потребує окремого ведення при гострому стресі, це гіпервентиляція. Так називають надзвичайно швидке та неконтрольоване дихання. Це неприємний стан, в якому людині може здаватися, що вона задихається і з нею щось не так. Однак гіпервентиляція не є серйозною медичною проблемою і не має важких наслідків. Спочатку лікарю потрібно виключити інші можливі причини симптому, навіть якщо гіпервентиляція почалася одразу ж після стресової події. Якщо інші причини є, їх необхідно пролікувати. Посібник mhGAP-GUM рекомендує завжди проводити базове медичне обстеження для виявлення можливих фізичних причин гіпервентиляції, наприклад, захворювання легень. Якщо не виявлено фізичної причини, запевніть пацієнта, що гіпервентиляція іноді з'являється після надзвичайного стресу і що вона навряд чи є значною медичною проблемою. Якщо ви спостерігаєте гіпервентиляцію, залишайтеся спокійними. Якщо це можливо, приберіть із ситуації потенційні джерела тривоги пацієнта. Допоможіть людині відновити нормальний ритм дихання шляхом практики повільного дихання, з якою ви вже ознайомилися в розділі ведення пацієнтів з ПНПР розладами. Ця техніка також описана і в посібнику mhGAP-GUM, і в керівництві mhGAP. Категорично не рекомендовано радити людині дихати в паперовий пакет. Останній симптом гострого стресу, що потребує окремого ведення, це дисоціативні симптоми, пов'язані з тілом. Наприклад, медично непояснюваний параліч. Це стан, коли людина без фізичної причини не може поворухнути певною ділянкою тіла чи не має сили в певній ділянці тіла.
Також дисоціативними симптомами є неспроможність говорити, чути, бачити, відчувати певну ділянку тіла, псевдосудоми. Це епізод, який може бути схожим на епілептичні судоми, але не є ними. При веденні дисоціативних симптомів важливо виключити інші можливі причини їхньої появи. За наявності інших причин пролікувати їх, навіть якщо симптоми розпочалися одразу ж після стресової події. Завжди проводьте базове медичне обстеження для виявлення можливих фізичних причин. Для обстеження щодо можливих псевдосудом використовуйте обстеження з розділу «Епілепсія». Визнайте страждання пацієнта та підтримуйте поважливі стосунки. Ці симптоми не є симуляцією. Вони для самої людини відчуваються як реальні, і вона не може їх свідомо контролювати. В той же час варто уникати того, щоб підтримувати переваги, які пацієнт може отримувати від цих симптомів. Запитайте в особи, як вона сама пояснює ці симптоми. Послухайте людину. Застосуйте загальні рекомендації щодо ведення медично непояснюваних соматичних симптомів, які містяться в розділі «Інші важливі скарги на стан психічного здоров'я». Запевніть особу в тому, що такі симптоми іноді з'являються після надзвичайного стресу і вони навряд чи є значною медичною проблемою. Зазвичай при щоденній практиці технік релаксації симптоми гострого стресу стають слабшими або проходять взагалі за 2-4 тижні. Подальший супровід пацієнта включає в себе повторну консультацію, якщо в цьому є потреба. Попросіть людину повернутися до вас за 2-4 тижні, якщо в неї не буде ніякого покращення або якщо симптоми посиляться. Гострий стрес з точки зору керівництва mhGAP належить до розділу «Інші важливі скарги на стан психічного здоров'я». Для специфічної оцінки та ведення гострого стресу ми використовуємо посібник mhGAP GUM. Отже, ми з вами розібрали, що гострий стрес – це реакція, що може тривати протягом місяця після потенційно травматичної події. Значні симптоми гострого стресу можуть виникнути після потенційно травматичної події та суттєво погіршувати щоденне функціонування людини. Якщо симптоми не пов'язані з травматичною подією, наприклад, були раніше, скоріш за все, вони не є симптомами гострого стресу і можуть бути симптомами іншого розладу, фізичного або розладу ПНПР.
Всі симптоми, навіть якщо вони виникли після події, варто перевіряти на наявність альтернативних пояснень та супутних соматичних та ПНПР розладів. Потенційно травматичною подією є будь-яка загрозлива або страшна подія, в якій людина могла постраждати, постраждала або стала свідком. Не у всіх людей після такої події виникає стан гострого стресу. Пам'ятайте, що для того, щоб запідозрити у особи стан гострого стресу, має бути знайдений зв'язок з травматичною подією. Основою ведення гострого стресу є психоосвіта та психосоціальне втручання, зокрема опрацювання поточних стресогенних чинників, підсилення соціальної підтримки та навчання стрес-менеджменту, управлінню стресом. Важливо пам'ятати, що медикаментозні втручання в цілому не рекомендовані і можливі лише у виключних випадках. Ряд станів потребує спеціального ведення. Це проблеми зі сном, гіпервентиляція, нічне нетримання сечі та дисоціативні симптоми. У випадку, коли стан пацієнта не покращився або погіршився, ми просимо пацієнта прийти на наступну зустріч за 2-4 тижні.
Немає здоров'я без психічного здоров'я.